Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, якщо почати з результату, звісно, задоволений. По такій грі важкій ми програвали і на початку матчу пропустили м'яч, це дало фору супернику. І важкувато нам було трішки в першому таймі, якось не все у нас виходило, йшло не за планом, трішки грали не той футбол, який ми намагаємось грати. Другий тайм, звісно, ми трішки перестроїлись і донесли хлопцям, я рахую, те, що хотіли, щоб вони прибавили в русі, десь ми їх розбудили в роздягальні. Тому другий тайм, я рахую, можна занести нам в актив. Забили м'яч хороший, такий важкий, ну, хороший м'яч. Але ж при цьому були моменти у суперника, ми ризикували, розкривалися, і суперник мог забити ще. Тому я рахую, що це закономірний результат.
Добре, дякую.
Ще можна я ще скажу?
Дякую. Дякую.
Я хотів би похвалити футбольний клуб «Буковину» за таке чудове поле. Чесно кажучи, ми вражені були, приємно вражені, що підготували поле, вони молодці. Дуже класне місто, класна погода, класне поле, хороша команда, тому я бажаю їм успіху, я їм вдячний за гру. Приємно грати з такими командами, вони грають в футбол, вони б'ються на футбольному полі. І бажаю, щоб в цьому місті була класна команда. Це місто заслуговує перший раз в Черновцях, тому класне місто, ми походили, погуляли, хороші, привітні люди. Дякую їм і слава Україні, і смерть ворогам, і дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість грати в футбол. Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую.
Ну, звісно, що дуже тяжко зараз щось коментувати після того, як команда пропускає на 90 хвилині гол. Опять же ж, мали стандарт біля воріт Скорука. Десь невдало розіграли його, невдало йшло завершення, отримали контратаку. Хоча перестроїлися, дали можливість зробити подачу, що акцентували, що випустили свіжого гравця, який не мав дати зробити націлену передачу. Да, звісно, було тяжко вже там зіграти вратарю і захисникам, тому що була динаміка, хороша передача. Опять же ж, подякував хлопцям за те, що у нас Кирил Прокопчук з температурою вийшов взагалі вчора. Сьогодні було питання, він вийде взагалі чи ні, тому що вчора 38,7 була температура. <clears throat> Дякую Кирилу, що він вийшов, допоміг команді, і, опять же, за командний дух.
Дуже є у мене багато питань по моментам різним. Ну, ладно, це лишиться у нас, це ми будемо вирішувати це питання, будемо рухатися далі. Хороша команда «Скорук», да, ми знали, що вона буде більш комбінувати. Десь спочатку ми повністю перегравали, десь віддали ініціативу, могли забити і другий м'яч, і там Цурупіна дуже була вигідна позиція, але поки Артемка не хоче забивати. Ну нічого, і це пройде, ці моменти, я думаю, вони переборять, вони вірять в свої сили, команда має рухатися вперед. Попереду друге коло. Я думаю, що, дай Бог, в даній ситуації, опять же, ще наголошую подяку нашим Збройним силам, які нам дають змогу грати в футбол. І, звісно, вже нарешті хочеться, щоб повернулися ті гравці, які нам будуть давати той футбол, який ми награвали всі збори, які ми над цим працювали. Зараз, на жаль, ми не можемо грати в той футбол, який ми хочемо. Да? Ми виходимо зараз з тої ситуації, яка у нас насамперед є. У нас три гравця на заміні, і хворі, і травмовані, і зараз опять пропускає Скрипник жовту картку. Складно треба дивитися ці моменти, ці жовті карточки, вони, звісно, не потрібні, але зараз вже не будемо зараз на цьому акцентувати увагу, вже будемо рухатися далі. І я думаю, основну задачу закріпитися в першій лізі ми виконаємо. А там вже хай руководство, вже керівництво дивиться і роблять висновки, що треба, які завдання ставити перед командою, перед ті, хто будуть в команді, ті, хто будуть працювати, вже буде керівництво приймати рішення надалі.
Коли Столяр і Глагола, коли будуть в строю?
Я би теж хотів це знати.
Розумію.
Це ті гравці, які нам дають мобільність, ті гравці, які нам дають контроль м'яча, ті гравці, які нам дають зовсім інший футбол. Тому ми надіємося на наших лікарів, що вони найшвидшим часом їх поставлять на ноги, що ми будемо мати якусь варіативність.
Дай Боже.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.